Добрий день, мене звати Бакутін Денис.
Здравствуйте, меня зовут Бакутин Денис.
Я спеціаліст із експлуатації дорожніх та будівельних машин КАТ.
Я специалист по применению строительных и дорожных машин КАТ. И сегодня мы поговорим с вами о важном вопросе регламент выполнения ежесменного технического обслуживания.
І сьогодні ми поговоримо з вами про важливе питання – регламент виконання щозмінного технічного обслуговування. Виконання регламенту робіт, що пов'язані з щозмінним технічним обслуговуванням, дозволяє підвищити коефіцієнт технічної готовності машини, знизити витрати, які пов'язані з експлуатацією та ремонтом машини, знизити час простою, пов'язаний з ремонтом, а також підвищити комфорт оператора та експлуатуючого персоналу.
Выполнение регламентных работ, связанных с ежесменным техническим обслуживанием, позволяет повысить коэффициент технической готовности машины, снизить затраты, связанные с эксплуатацией и ремонтом машины, снизить время простоя, связанное с ремонтом, а также увеличить комфорт оператора и эксплуатирующего персонала.
Давайте розглянемо на прикладі екскаватора-навантажувача КАТ чотириста двадцять вісім, які регламентні роботи необхідно виконувати кожні десять мотогодин або щозмінно.
Давайте рассмотрим на примере экскаватор-погрузчика КАТ четыреста двадцать восемь, какие регламентные работы необходимо выполнять каждые десять моточасов или ежесменно. Первое. Произвести визуальный осмотр состояния машины.
Перше. Провести візуальний огляд стану машини.
Проверить это по трем уровням: нижний, средний и верхний.
Перевірити за трьома рівнями – нижній, середній та верхній.
Проверить уровень масла в двигателе.
Перевірити рівень мастила у двигуні, перевірити рівень охолоджуючої рідини, перевірити рівень мастила у трансмісії, перевірити рівень мастила у гідравлічній системі.
Проверить уровень охлаждающей жидкости. Проверить уровень масла в трансмиссии. Проверить уровень масла в гидравлической системе. Визуально осмотреть состояние первичного и вторичного воздушного фильтра, а также при необходимости произвести их очистку.
Візуально оглянути стан первинного та вторинного повітряних фільтрів, а також за необхідності провести їх очищення.
Проверить состояние первичного фильтра кабины.
Перевірити стан первинного фільтра кабіни, перевірити стан вторинного повітряного фільтра кабіни, за необхідності провести їх очищення, перевірити стан тиску в шинах, провести змащування згідно технологічної карти змащування переднього робочого обладнання, а також задньої стріли каретки повороту.
Проверить состояние вторичного воздушного фильтра кабины при необходимости произвести их очистку. Проверить состояние давления в шинах. Произвести смазку согласно технологической карты смазки переднего рабочего оборудования, а также задней стрелы каретки поворота. При необходимости проверить состояние элементов устройства поворота, а также произвести их смазку.
За необхідності перевірити стан елементів повороту, а також провести їх змащування.
Хотим подчеркнуть, что неукоснительное соблюдение правил техники безопасности поможет вам предотвратить получение травм, порчу имущества, а также возникновение непредвиденных ситуаций.
Підкреслюємо, що детальне дотримання правил техніки безпеки допоможе вам уникнути отримання травм, пошкодження майна, а також виникненню непередбачуваних ситуацій. До регламенту щозмінного технічного обслуговування екскаватора-навантажувача КАТ чотириста двадцять вісім включений такий пункт, як візуальний огляд стану машини.
В регламент ежесменного технического обслуживания экскаватор-погрузчика КАТ четыреста двадцать восемь включен такой пункт, как визуальный осмотр состояния машины. Он включает в себя осмотр на трех уровнях.
Він включає у себе огляд трьох рівнів.
Первое — это нижний уровень, второе — это средний уровень, третье — это верхний уровень.
Перший – нижній рівень, другий – середній рівень, третій – верхній рівень машини.
К нижнему уровню можно отнести визуальный осмотр состояния элементов трансмиссии.
До нижнього рівня можна віднести візуальний огляд стану елементів трансмісії.
Здесь необходимо проверять целостность колес, проверка состояния карданных валов, проверка системы рулевого управления.
Тут необхідно перевіряти цілісність коліс, перевіряти стан карданних валів, перевіряти систему управління керма. Одним із пунктів регламенту щозмінного технічного обслуговування є перевірка тиску в колесах.
Одним из пунктов регламента ежесменного технического обслуживания является проверка давления в колесах.
Дану процедуру необхідно виконувати щозмінно.
Данную процедуру необходимо выполнять ежесменно.
Змащування передньої стріли є невід'ємною частиною виконання регламенту щозмінного технічного обслуговування.
Смазка передней стрелы является неотъемлемой частью регламента выполнения ежесменного технического обслуживания. В ходе выполнения данной процедуры необходимо обратить внимание на все узлы, сочленения, а также подшипники, требуемые смазки и проверки визуального состояния.
В ході виконання даної процедури необхідно звернути увагу на всі вузли, з'єднання, а також підшипники, що потребують змащування, та перевірки візуального стану.
Также при осмотре нижнего уровня машины особое внимание требует обратить на себя передний ковш.
Також під час огляду нижнього рівня машини особливої уваги вимагає передній ківш.
Здесь необходимо проверить состояние эр вэ дэ, Перевірити стан гідроциліндрів, а також візуально оглянути стан самого ковша.
Тут необхідно перевірити стан ер ве те, проверить состояние челюстных гидроцилиндров, а также визуально осмотреть состояние самого ковша.
Під час огляду основного ковша необхідно перевірити стан зношувальних елементів.
При осмотре состояния ковша необходимо проверить состояние износных элементов.
В даному випадку на передньому ковші встановлено зуби, які в процесі експлуатації необхідно оглядати як на цілісність самого зуба, так і болтів його кріплення.
В данном случае здесь у нас на переднем ковше установлены зубья, которые в процессе эксплуатации необходимо осматривать, как целостность самого зуба, так и болтов его крепления. Сзади машины мы можем наблюдать место крепления стрелы, а также поворотную каретку, которую, согласно регламенту, необходимо смазывать ежесменно или каждые десять моточасов.
Ззаду машини ми можемо спостерігати місця кріплення стріли, а також поворотну каретку. Згідно регламенту, необхідно змащувати щозмінно або кожні десять мотогодин.
Важным пунктом регламента ежесменного технического обслуживания, а также поддержания комфортности работы оператора является проверка состояния внешнего и внутреннего воздушных фильтров кабины, их своевременная очистка, а также в случае необходимости или по требованию замена.
Важливим пунктом регламенту щозмінного технічного обслуговування, а також підтримки комфортності роботи оператора, є перевірка стану зовнішнього та внутрішнього фільтрів кабіни, їх вчасне очищення, а також в разі необхідності або за вимогою заміна. В моторному відсіку у нас знаходяться наступні вузли та компоненти, які вимагають уваги та перевірки під час виконання даної процедури.
В моторном отсеке у нас находятся следующие узлы и компоненты, которые требуют внимания, проверки при выполнении данной процедуры.
Тут знаходиться розширювальний бак охолоджуючої рідини.
Здесь находится расширительный бачок охлаждающей жидкости, соответственно, на нем можно определить уровень, что входит в регламент ежесменного технического обслуживания.
Відповідно, на ньому можна визначити рівень, що входить в регламент щозмінного технічного обслуговування. В моторному відсіку ми перевіряємо рівень мастила двигуна.
В моторном отсеке мы проверяем уровень масла двигателя.
Тут також ми перевіряємо рівень мастила трансмісії.
Здесь также мы проверяем уровень масла в трансмиссии. При проведении данной процедуры хочется обратить внимание, что уровень имеет две шкалы индикации.
Під час проведення даної процедури хочу звернути увагу, що рівень має дві шкали індикації. Перша шкала Cold Oil – мастило холодне.
Первая шкала индикации Cold Oil, масло холодное. Проверяем данный уровень перед запуском двигателя.
Перевіряємо даний рівень перед запуском двигуна.
Вторая шкала индикации Check with Warm Oil, проверка масла при прогретом двигателе и нахождении трансмиссии в нейтрале, а также холостых оборотах двигателя.
Друга шкала індикації Check with Warm Oil – перевірка мастила при прогрітому двигуні і знаходженні трансмісії в нейтральному положенні, а також при холостих обертах двигуна. В даному відсіку ми перевіряємо рівень гідравлічного мастила.
В данном отсеке мы проверяем уровень гидравлического масла. Для этого у нас сверху гидравлического бака находится стрелочный индикатор, который указывает зеленую рабочую зону, означающую, что масло находится в нормальном операционном уровне.
Для цього у нас зверху гідравлічного бака знаходиться стрілочний індикатор, який вказує зелену робочу зону і означає, що мастило знаходиться на нормальному операційному рівні. В моторному відсіку у нас також знаходиться фільтр-вологовідділювач з пластиковою колбою, за станом якої ми можемо визначити, чи потрібно зливати відстій дренажу, а також видалення сміття з пластикової колби фільтра вологовідділювача.
В моторном отсеке у нас находится также фильтр влагоотделитель с пластиковой колбой, по состоянию которой мы можем определить, требуется ли слив отстоя, дренажа, а также удаление мусора из пластиковой колбы фильтра влагоотделителя.
В моторному відсіку розміщений корпус повітряного фільтра з попереднім очищенням.
В моторном отсеке расположен корпус воздушного фильтра с предочистителем. Согласно регламенту ежесменного технического обслуживания, по требованию или в случае необходимости необходимо проверять состояние воздушных фильтров.
Відповідно до регламенту щозмінного технічного обслуговування за вимогою або в разі необхідності потрібно перевіряти стан повітряних фільтрів.
Мы рекомендуем выполнять данную
Ми рекомендуємо виконувати дану процедуру щозмінно, особливо під час інтенсивної експлуатації машини в складних умовах.
Процедуру ежесменно, особенно при интенсивной эксплуатации машины в затрудненных условиях. Для этого необходимо снять пластиковую крышку корпуса фильтра, вытащить первичный элемент, осмотреть его визуально на предмет загрязнения, в случае необходимости произвести продувку, очистку либо замену.
Для цього необхідно зняти пластикову кришку корпуса фільтра, витягнути первинний елемент, оглянути його візуально на наявність забруднень, в разі необхідності провести продувку, чищення або заміну. Хочу нагадати, що продувка здійснюється із середини назовні.
Хочется напомнить, что продувка осуществляется из положения изнутри наружу.
Перевірка органів безпеки, а також елементів керування та стану контролю вимірювальних приладів, індикаційних ламп основної панелі екскаватора-навантажувача є невід'ємною частиною регламенту щозмінного технічного обслуговування.
Проверка органов безопасности, а также элементов управления и состояние контрольно-измерительных приборов, индикационных ламп основной панели экскаватора-погрузчика является неотъемлемой частью регламента ежесменного технического обслуживания. Здесь также необходимо отметить, что ежесменно необходимо проверять состояние и исправность ремня безопасности кресла оператора.
Тут також необхідно відзначити, що щозмінно необхідно перевіряти робочий стан ременя безпеки крісла оператора.
С левой стороны в месте фиксации ремня безопасности оператора имеется индикативная бирка, которая отображает месяц и год производства данного ремня, что в будущем поможет нам определить дату окончания нормативного срока эксплуатации.
Ліворуч у місці фіксації ременя безпеки наявна індикативна бірка, яка відображає місяць та рік виготовлення даного ременя, що у майбутньому допоможе нам визначити дату закінчення нормативного терміну експлуатації.
При переводе ключа зажигания в первое положение на панели приборов загораются значки и контрольные приборы, которые производят самодиагностику и показывают состояние готовности машины к запуску двигателя.
Під час переводу ключа запалювання у перше положення на панелі приладів засвічуються значки та контрольне устаткування, які проводять самодіагностування та показують стан готовності машини до запуску двигуна.
Также при выполнении процедур проверки органов безопасности и системы управления необходимо проверять работу сигнализатора заднего хода.
Також під час виконання процедур перевірки органів безпеки системи управління необхідно перевіряти роботу сигналізації заднього ходу. За більш детальною інформацією про регламент проведення щозмінного технічного обслуговування звертайтеся до публікації керівництва по технічному обслуговуванню та експлуатації машин, яке знаходиться у кожній одиниці техніки КАТ.
За более подробной информацией о регламенте проведения ежесменного технического обслуживания обращайтесь к публикации руководства по техническому обслуживанию и эксплуатации машин, которая находится в каждой единице техники КАТ. После выполнения всех процедур регламента ежесменного технического обслуживания можно приступить к эксплуатации техники.
Після виконання усіх процедур регламенту щозмінного технічного обслуговування можна почати експлуатацію техніки.